Так, добрий день, Україна, добрий ранок, ми з України. І так, Flight radar, на жаль, зараз сказав, ні, не буду показувати. Але справді то, що літаки Америки постійно крутяться, ні, не біля Молдови, розвідувальні літаки США крутяться у той частині, отут, як це називається по-румунськи, ця частина області, отут, там, де оці озера, і щось отут такі круги на, на постійно разом з гелікоптерами, трьома а, вертольотами США постійно тут щось підвозять і довозять. Значить, якщо ви думаєте, що загроза для Одеської області, вона зі сторони Придністров'я, так то воно так. Взагалі, дивлячись, наприклад, на, на ту карту Придністров'я, на ту тоненьку полосочку, взагалі я, в принципі, спокійна, тому що, ну я не спокійна, тому що, в принципі, Україна окупована. Якщо ви не знаєте, то ця частина є частиною України до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тирасполь то була та частина України. Да, Росія робила цю частину спеціальна проблема саме для України, так вони нас ненавиділи, що зробили нам і цю проблему з цієї сторони. Зараз з цієї сторони на Одесу, на Одеську область летять ланцети, шахеди, вони запускають з цієї сторони, бо їм тут зручно, звичайно. Їх тут дуже мало залишилось. Справа в тому, що якась така не дуже зрозуміла інформація і мало інформації, що з Тирасполя вони таки пішли на Одесу в кількості трьох тисяч приблизно орків, орків від П М Р, і такі зомбовані. Тобто це, в принципі, україно-молдовські люди, але там були чисто русські орки, вони розмовляли на російській, то було щось таке смесь єдинорога з носорогом. Хто вони такі, не зрозуміло, але вони пішли в сторону от сюди, в сторону Одеси, вони йшли, йшли, йшли. А Одеська область взагалі не мала досвіду на оборону, ну майже дійшли до Одеси, правда, їх, правда, не, не дійшли трошки, але вони та ходили, вони вже ходили, і вони ходили от сюди. Але дивлячись на то, на ту карту, на жаль, я бачила, як вони літають, не можу зараз вам це показати, продемонструвати, але це відбувається абсолютно кожен день. Кожен день розвідувальні літаки США літають або тут, над Румунією і літають, до речі, літаки залітають е- з Європи, залітають над Тирасполем і залітають на територію України, тут роблять свій розворот І йдуть у сторону на аеропорт на Кишинів. Ну, я не знаю, ну якби можемо прийняти за, за російський літак, трошки збити. Мені здається, що нелогічно цивільним бортам залітати з території Тирасполя на Україну. А таке відбувається. Flight radar каже, що вони отут роблять свій, вони летять на Кишинів, вони залітають на Тирасполь спокійно, роблять отут розворот над Одеською областю і летять на Кишинів. Як це пояснити? У нас війна. А як пояснити те, що наші, наші нічого не роблять? Ми повинні забороняти цивільним літакам літати, щоб ми їх самі не збили, розумієте? Тому буде скандал і, і взагалі, взагалі в порушені наші відносини. Дуже багато літаків е, з Бухаресту літять сюди. І вони так залітять, наше П В О прийме за російський літак з Тирасполю, бамс, збило і все. Ну і ми вбили цивільних. А як так можна дозволяти, от сили проти, ні, це тут не сили до, до українських льотчиків питання, а чому ви не піднімаєте літаки, ви ж бачите, вони летять, ви ж бачите, їм не можна, чого не супроводжують, чого ви не піднімаєте літак і не кажете, так, зв'язок з ним не підтримуєте, і кажете, підтримуєте зв'язок і кажете, до побачення, розворот на Молдову. Ну так повинно бути, розумієте? Країна, яка, така країна, як Україна, коли ми ж не Оркостан. Якщо щось або хтось залітає на нашу територію, будь-який літак будь-якої країни, ми їх супроводжуємо, виганяємо з нашої території. Ми не можемо допустити якогось міжнародного скандалу. Можливо, вони не дуже уявляють загрози, і вони трошки не розуміють, що в Одесі також працює П В О. Воно реально там працює. Як у якому вигляді воно там не було. Але ми зараз говоримо про американські літаки і вертольоти, які тут постійно крутяться і щось підвозять. Вони підвозять, можуть щось, щось сюди. Сюди а, залітав на територію Тирасполю а, маленький борт частний, ну такого більше, знаєте, олігархіка з м, Ізраїлю, з Тель-Авіва. Що вони літили на Тирасполь, я не знаю, про що домовлятися з Тирасполем. Ну, розумієте, взагалі, в принципі, Придністров'я загальний мобілізаційний потенціал П М Р двадцять п'ять-тридцять тисяч осіб, тобто якщо вони всі разом з інвалідами назбирають, ну, ну буде двадцять п'ять-тридцять тисяч осіб. Я ж не скажу, не знаю, скільки мільйонів проживають в Одеській області, половина із них працездатні чоловіки. Ну, якби, в принципі, кажучи, Одеська область, ну, якби область, готуємося до оборони, я, ну, крайне спокійно це говорю, навіть жартуючи, я розумію, якщо, якщо ми не приготуємося, як у нас буде одна калека, е, і там, я не знаю, я так розумію, у нас же Одеську область також здавали, розумієте, Хто там, керівник, керівник армії того фронту, яка називається Юг, Юг, він здавав, ті, ті, ті люди, які зараз в Д Б Р, Д Б Р веде розслідування, звичайно, нічого не було, територіальна оборона не була підготовлена, все було зроблено, вигнали їх, тобто їх перебили силами територіальної оборони, якісь чоловіки самі вийшли з автоматами, їх перебили. Навіть якщо отут всі, якщо отут всі двадцять п'ять тисяч отак підуть на Одесу, одесити вийдуть, їх переб'ють. Я абсолютно спокійно, я знаю, що з цього нічого не буде. Ми тільки таким чином ми постійно звільняємо Придністров'я. Да, у нас також є жертви, але якщо ви розумієте, якщо ми його звільняємо, ми його забираємо собі. І це не жарти. Якщо Молдова за стільки років нічого не зробили для звільнення від орк- орків власної території, яка з вісімнадцятого року їх територія, а ми звільняємо, то я вибачаюсь, то Придністров'я, оця вся полосочка, оц, оці всі, там є, до речі, зараз я вам покажу карту. Давайте подивимося на карту, там є таке місто, яке називається Бендери. Я вибачаюсь, територія, яка має місто Бендери. Це що, Молдова? Ні, це українці. Там справді це територія українців, які е, вони назви мають, це абсолютно українські назви, тому нема.
Що, хочете мені? Ну що мені я пам'ять?
Ну, нету, нету. Выйди, пожалуйста, выйди.
Я так ложками хоч.
Я вибачаюсь. Е, значить, е, о, Бендери, бачите, Бендери, тут є Бендери, тут є Тирасполь, це, в принципі, столиця е, Придністров'я. Оця полосочка, якщо ви хочете бачити, де, от бачите, оця адміністративна лінія, от вона йде, ну так вона йде, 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 ось це є Тирасполь. А, да, Deep, Deep State, вони малюють той Тирасполь, от, бачите, яка то полосочка. Оце це була частина, оце була частина України. Як ми в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році втратили цю частину, і як вона де ще більш біднішої Молдови перескочила, я не знаю, точно історія м- вже ховає в своїх архівах. Ми реально втрачали тоді оцю частину, ми втрачали, ми втратили туди Білгородську область і оту частину, яка зараз є частиною Росії, ми втратили. Да? Зараз ми ще втрачаємо з цим. Ну, я вас вітаю в тим, що у нас є закон про мобілізацію, тому що у нас навіть умов не було для захисту власної території. І ще раз кажу, якщо ми втратимо цю територію, України не буде, я вам повторюю. Але чого е, ми цього точно не зробимо? Справа в тому, що на, на, на планеті будуть такі події, які забезпечать нам одна, в будь-якому випадку перемоги, навіть якщо Зеленський е, одягне бронежилети, стане е, з, я не знаю, російське виробництво або ізраїльського виробництва, в принципі, всі умови на світі, вони будуть спонукати лише до деокупації України, воно просто, в принципі, неможливо.
Ізраїль сам, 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 сам зробив ці умови, щоб ми перемогли. А, тобто, дивіться, якщо ми звільняємо Тирасполь, ми дивимося на цю, на свою територію, ми повинні, до речі, там є велика гідроелектростанція, вона зараз, електроенергія потрібна. І взагалі, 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 Рибниця, Кам'янка, Маяк, все це, все це, все це, я ще раз повторюю, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Бендери, мені особливо подобається, є частиною території України, була, була частиною території України. А я коли дивилася територіальну ТРО Одеської області, я розумію, що воно абсолютно не укомплектоване. Давайте глянемо разом а, територіальну оборону Одеської області, щоб ви просто зрозуміли. Значить, це Одеський, Одеська територіальна оборона та територіальна оборона Суворовського району. І все. Крім того, що одеські тут взагалі якісь телефонії, забезпечення соцвиплатами, взагалі видно, що навіть по адресам, по кількості а, територіальної оборони центрів комплектування, а вона не укомплектована до сих пір. Дивіться, наприклад, для Херсонська область. Дивіться, кількість просто у кожному мікрорайончику, Микола, тобто є своя... Мікрорайончик має свою територіальну оборону. Оце я розумію, ну тому що у них війна, і вони зрозуміли, що треба укомплектувати територіальну оборону. І порівняйте Херсонську область, да, і порівняйте, будь ласка, Одеську область. Тут, ну, тут немає нічого. Тобто вона не укомплектована. Все, що можна сказати, Одеська область не укомплектована як територіальної оборони. І да, у них є якісь навчальні центри, але вони виглядають досить убого, мало людей. Я дивлюсь на сайті, не сайти, а на Суворовський центр комплектування міста Одеси. Я так розумію, це один із районів Одеси. Ну, він в території є, але насправді Одеська територіальна оборона повинна бути створена, укомплектована, готовлена, підготовлена, навчена повністю, ну і так далі. Навчання, от бачите, вони показують, начебто вони проводили, але і ще раз, коли оті три тисячі калек е, такі пішли у сторону Одеси, вони майже дійшли. У Одеси, у одеситів, у а, чоловіків Одеської області вони просто не мають військового досвіду такого великого, наприклад, як Луганська і Донецька область. А що там не кажи, але такої, звичайно, там також є і бійці АТО з дві тисячі чотирнадцятого року, але ми пам'ятаємо, що у нас є ще Татарбунарський район, Ізмаїльський район, Вилкове, хто не знає, це взагалі село на воді, яке, он, бачите, село на воді, хто тут не був, це, це, це Венеція. Венеції, до речі, не буде, тому що там вода взагалі пропаде. Вілкове стане трошки сухіше, але воно таким і залишиться. Венеція залишиться в Україні, а та Венеція, яка в Європі, її не буде через п'ять-десять років. Так що, хто не був в Венеції, ну і Бог з ним, тому що її не буде. Нічого страшного, <laughs> у нас є Вілково, у нас є краще. Ну, коли я дивлюсь взагалі на, знову на, нашу, на наш кордон Румунії і Одеської області, на ці озера, я от думаю, а, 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 а чи що тут треба будувати? <laughs> Я думаю, а які фортифікаційні споруди нам тут треба? <laughs> Тому, коли я кажу про Одеську область, я дуже спокійна. Тільки, тільки проблема в тому, що у нас не укомплектовано, справді не укомплектовані не, територіальна оборона. От нема неукомплектації територіальної оборони. Тому що тут, ну, може, тут трошки далі їх можна пробудувати. Я не знаю, як вони пройдуть, і що вони тут намагаються зробити, які провокації. Я взагалі слухала таку інформацію, начебто самим американцям потрібні наші порти в Дунаї, вони хочуть їх забрати. Ага, обов'язково віддамо. Наш хліб, наш сіль, обов'язково вам Одесу віддамо разом з портами, національними парками, українцями, нашими, нашими дачами, нашими санаторіями, нашими заповідниками, нашими птицями. Все ми вам віддамо. Особливо Одеську область. Да. І, е, так от. <clears throat> Що я вам ще хотіла сказати? До речі, я вам розказала про S E O-адміністрацію, я вам хочу SEO-оптимізацію, адміністрацію, S E O-оптимізацію. Як це допомагає, коли це тим займаєшся? Зараз я покажу вам. Значить так, аналітика каналу. Значить, дивіться, от буквально за пару днів, коли я почала робити, я не зробила нічого взагалі такого а, нового, кількість відео, якість відео, нічого не збільшилось, рекламу на YouTube я не, не купляла, гроші не вкладала, просто почала займатися S E O-оптимізацією. В цифри YouTube вони зменшені, ну я не буду нічого казати, хай зменшують. Мене, мені основно велика кількість а, пере, переглядів і велика кількість показів, щоб вони давали місце самому YouTube як рекомендоване відео. Якби до того, до того, що вони пишуть, я знаю, що воно взагалі тут треба ноліки ставити, великі-великі ноліки. Але, в принципі, загальний графік переглядів я бачу, і це, це залежало від того, що я трошки покопала себе все оптимізація. Тому якщо ви займаєтесь якимось медійним проєктом, а воно дуже-дуже, ну, максимально потрібно, значить, займайтесь цим, тому що воно реально якось працює. І дивіться, про Google Cloud. Я вам вчора сказала, що нам е, треба робити а, віртуальні машини для ай ті армії України і на будь-яких ресурсах, якщо ми можемо робити. Я намагалася цікаво створити ті продукти, які е, Google Cloud е, пропонує. Вони пропонують взагалі все, що завгодно. Створити на їх базі це ай пі І тобто це сервери можна створити, білінг – це розрахунок карткою, да? Тобто зробити а, платіжну систему, а, торгову площадку можна зробити, а, комп'ютер зробити, вичислительну машину, можна зробити а, платформу, тобто з цими супутниками картами Google можна створити будь-яку карту, і тобто вони спочатку зробили основу для цих карт, да, і ви вже самі будуєте через їхню програму будь-яку карту. Да. В сфері безпеки працюють, ну і так далі. Вони роблять якісь облачні сеті, домени. До речі, про домени. Ви знаєте, що домени Google викупила, о, всі домени Google викупила одна компанія. Хтось в світі намагається покласти роботу інтернету. А я чула про а, версії Ізраїля, що вони будуть намагатися просто відключити світ від інтернету. Їм взагалі, ну трошки вони рані, раніше почали війну, чим відключили інтернет. І треба було спочатку відключити інтернет, вони це не зробили, а зараз в попіхах намагаються викупити всі домени. Так що, програмісти, знаєте, що Ізраїль викупає всі домени, і ми повинні... Знаєте, що ми зараз повинні зробити? Ну, по-перше, ми почати по, користуватись власними українськими доменами для військових програм, а по-друге, створити власний, власну мову програмування, ні Python, ні ейч ті ем ел, ні якісь інші програми. Саме для військових програм створити мову програмування, на яко, на якій ми будемо писати всі наші військові програми, і зробити те ж саме аналог Google Cloud, тому що Ізраїль просто викупає Google Cloud і всі ці розробки Google, вони просто забирають їх собі грошима. Причому їх же грошима, вони в криптовалюті забирають у них гроші, а потім забирають у них домени. Тобто, в принципі, Ізраїль і забирає і е, американське велике дітище, дітище Google компанію, тобто, щоб не показувала правду. Тому, програмісти, ми готуємося по повній програмі, починаючи з мови програмування. Оце у нас воїни цікаві підуть. До речі, мене, в мене вийшло абсолютно е, безкоштовно зробити сеть ві пі ес. Як воно е, євро, євро, європейського рівня, тобто це облачна сеть для Європи. Як воно допоможе потім, я, я щас розбираюсь, але в принципі вийшло зробити. Вийшло зробити сеть ві пі ен за, за пару хвилин. Тобто це справді зручно. Те, що вони робили, це класно. Да? Навіть якщо ти не програміст, ти просто робиш. Ти, вони дають можливість, ти робиш. Але, я ще раз кажу, домени викупляють, я викупила якась ізраїльська компанія. Як вам така інформація? Да?
Наші програми можуть не працювати, тому що вони викупляють домени. Це означає, що домени повинні бути українськими, хай вони працюють в Україні, на українській території. Це означає, що у нас повинні компанії, які цим, е, е, ну, то зараз це, от хто зараз будуть робити компанії, які будуть працювати над українські домени, це воно. Компанія, яка зараз напише, люди, які напишуть зараз мову програмування для України, для українських військових програм, це буде найкраще, що ми зараз зробимо. Ми готуємося до тої війни, яку я бачу отут Google Cloud, що вони роблять. Отут уже половина в них не працює. До речі, я коли робила карту, намагалася зробити карту Google для вас, ну щось намагалась зробити. До речі, карта висот, вона заборонена, кимось заборонена. Пам'ятаєте то відео, де я вам показала, що є карта висот, і вона якби окремо. Це просто е, компанія, яка займалася е, науковими дослідженнями, да? Але і отут у них е, карта висот Google взагалі заборонена. Це дуже рідка карта і не зрозуміло, з чим це може бути пов'язано. Так що, в принципі, до, а, до Одеської області, що хочеться повернутися, ну, от до Білгород-Дністровського району, то тут нам просто, я думаю, що наші кордони самі такі, тому що тут нам ландшафт намалював, тут у нас якісь великі, а, ні, це стоп, це у нас отут, отут. А наші кордони, а, ну, от тут такі заповідники, і тому от, так, от така у нас справжня лінія, вона а, виходить до ландшафтної, так сказати, поетики цього району. А, Татарбунарський район, Ізмаїльський район, я так розумію. Ну, одним словом, американці тут постійно крутяться. Flight radar це доводить, доказує, що вони туди возять, що вони там вивчають. Але те, що американці покладуть відносини своїми розвідувальними операціями над Румунію з нами, однозначно. А, до речі, про, до речі, про фермерів. Фермери. Значить, отут у нас Румунія починає, румунські фермери починають блокувати, польські блокувати, саме фермери. А якщо ми думаємо, що це якісь політичні каки, то насправді це справді слова фермерів, тому що продукти у них набагато дорожчі, ніж у нас. І коли ви везете свої дешеві продукти туди, їм дуже не подобаються, вони не можуть продати свої продукти, розумієте? У них інші ціни, їм все це... Е, е, для них все це коштує набагато фермерство набагато дорожче, ніж для України. Для України. Що я можу сказати? Досить продавати дешеві продукти. Давайте вже їх почуємо і піднімемо ціни. Давайте зробимо однаково з Європою. І може тоді вони відкриють нам кордони. Не подобаються дешеві Українські продукти, підрівняємо до них ціни, може, пропустять. Не хочуть бачити дешеві продукти, демпінгуючи власні ціни у Європі. Добре, давайте почуємо фермерів з Європи, не подобаються дешеві українські продукти. Піднімемо ціни до європейських, і вони тут же відчинять кордони. Як вам така моя пропозиція? Я думаю, що правильно. Ну, в принципі, поки що все. Не хочуть.